Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Ісус промовив: Я добрий пастир. Добрий пастир життя своє за овець покладе. Наймит, що не є пастир, якому вівці не належать, бачить вовка, що надходить, та й полишає вівці і біжить геть. А вовк хапає їх і розполохує, бо він наймит і не турбується вівцями. Я ж добрий пастир, і знаю своїх, а мої мене знають. Як Отець мій знає мене, і я знаю Отця, і життя своє кладу за моїх овець. Ще й інші вівці я маю, що не з цієї кошари. Я і їх мушу привести, і вчують вони мій голос, і буде одне стадо і один пастир. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу!
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, дорогі наші парафіяни, паломники, гості, кохана матусю, яка тут з нами присутня, наші рідні, наші дорогі міністранти, рицежі Яна Павла Другого, органістка разом з нашими прекрасними півчами, дорогі улюблені в Христі, кохані Божі діти. Сьогоднішній прекрасний день є присвячений святому Антонію Падевському. Можна сказати, спокон віків, багато років вже є традиція, коли в нашому костілі, в нашій парафії збирається дуже багато людей, які приходять, щоб вшанувати святого Антонієго, а через нього віддати велику честь і велике набоженство самому Господу Богу. Цей день збирає не тільки парафіян, збирає не тільки рідних, які не завжди можуть часто зустрітись, але збирає багатьох людей, які приходять з цією самою інтенцією, з цією самою думкою, щоби через святого Антонія так багато справ, багато речей, а перш за все себе віднайти. Бо знаємо, що святий Антоній, він є знаний як чудотворець, як той, хто віднаходить речі загублені. І сьогодні дуже багато з нас, можна сказати, навіть майже всі, прийшли, бо хтось щось загубив в своєму житті. Є люди, які загубили якісь речі, є люди, які загубили якусь справу, є люди, які втратили, загубили свою родину, а перш за все загубили віру в Бога, загубили костюл, загубили ревність в молитві, втратили Бога і вічність. І сьогодні є той момент, коли ми можемо віднайти, віднайти те, що є найважливіше, віднайти нашу набожність, віднайти наші християнські традиції, звичаї, віднайти молитву в наших родинах, віднайти батьків, матерів, дітей, рідних, Бо так часто десь їх втрачаємо, поки ці діти маленькі, їх ще видно в храмі, в костьолі. А потім скільки ж людей приходить і просить священників, щоби молилися про навернення дітей, бо повиростали, бо десь в компанії хтось їм сказав, що Бог це не є щось найважливіше. І вони задають питання, чи потрібно йти до костьола в неділю, в свято, чи не можна Бога мати тільки в серці і в душі. І потім безрадні батьки приходять і просять про молитву, про навернення своїх дітей, своїх онуків. А як же ж це важливо, щоб їх перед тим, поки маємо шукати, щоб ми їх не втратили. Не шукаються речі ті, котрі не втрачаються. Не шукаються речі ті, котрі є для нас дуже дорогоцінними. Не втрачаються ті люди, яких ми дуже любимо і кохаємо. Цих людей неможливо втратити. Значить, щось в житті було більше люблене нами, ніж наша родина чи сім'я. Когось більше любили, ніж Бога. Щось любили більше, ніж костюл, ніж молитву, ніж якусь християнську традицію. Можна сьогодні зауважити, як дуже швидко ми йдемо за якимись новітніми пропозиціями, за модою, кажемо, бо так багато людей робить, бо так багато людей поступає. Навіть якщо взяти вже те, про що ми дуже часто і не один священник говоримо, наприклад, про святкову одежу в храмі, ще з дитинства, як був я міністрантом, пам'ятаю гарних одітих людей в костюмах, людей в гарних платтях, приготовлених тільки для костьола. І не раз сьогодні, коли дивимось, як люди одягаються до храму Божого, то мені кажеться, що коли ми вдома в селі йшли з мамою на город чи до сіна, то ми гарніше вдягались, ніж люди до костьола. Навіть на фізкультуру до школи брали кращу одежу, ніж сьогодні люди вдягаються до храму Божого. І це є, власне, традиція, це є звичай, який потрібно віднайти. Ми сьогодні просимо святого Антонія, бо загубили гроші, бо документи, бо ключі від хати, бо ще щось. Але чи нам не варто сьогодні просити, щоб ми віднайшли культуру, щоб віднайшли гарні звичаї, щоб повернулися до християнських традицій, щоб повернулися до Божого закону, який каже, не можна вбивати, не можна красти, не можна розбивати сім'ю, потрібно дати дітям шанс на життя, Потрібно навернутись до Господа Бога, який сам перший бореться за життя людини. І сьогодні, коли ми не раз кажемо, я нікого не вбив, ні в кого ніщо не вкрав, але якщо добре подумати, скільки є людей, скільки дітей і молоді, в яких вбивається віра. Так, це правда, що вони народились, що вони живуть, але в них вбили почуття якоїсь моральності. Тільки послухати, як ці діти розмовляють, яке в них спілкування, про що вони говорять. Як же важливо є, щоб діти звертали увагу на те, що є Боже. Яке важливе те, щоб діти мали цю чуйність сакральну. Пам'ятаю, коли, це не треба видумати прикладів, коли ми малі хлопчики, міністранти сиділи в захристії і чекали на Божу службу, і наш священник, ксьондз Владислав Ванас, коли приходив від сповіді, щоб одягнутися на літургію, ми всі ставали, вітали з ним, цілували його в руку. І сьогодні, коли заходить священник в захристію, хлопці собі щось там говорять, хтось в телефоні грається, хтось в вікно дивиться, навіть немає кому сказати похвалений Ісус Христос. Це є, власне, нова культура. І якщо заходить вчитель в клас, діти встають. Якщо заходить лікар до кабінету, люди вітаються з ним. Якщо заходить старша людина до кооперації, магазину, її пропускають першою. Ось це треба вернути. Це потрібно випросити в святого Антонія, бо сьогодні світ йде до того, що ми помічаємо, як десь муха літає по хаті і боїмося її вбити, тільки треба випустити через вікно, бо це щось живе. Але забуваємо, що десь старенька бабуся чи дідусь сидять в хаті, ніхто їх не провідає, і вони там чахнуть, і ніхто не звертає уваги, що вони вмирають. Не для того, що старенькі, а для того, що ними ніхто не зацікавлений, що з ними нема кому поговорити. Як же це важливо сьогодні, щоб ми відчували цю святість і дар Божий. Навіть такий день, як сьогодні, дар відпусту, ми навіть собі, може, до кінця не усвідомлюємо. Помирають люди, які часто, може, не знають, як правильно посповідатись, бо вже забули, бо вже не мають пам'яті і помирають з різними якимись невиправленими гріхами і провинами. І потім потрібно за це відпокутувати.
І ми молимося за душі в чистилищі. Але такий відпуст, як сьогодні, чи то святого Антонієго, чи інше, Костьол дає можливість, що ми посповідаємось, приймемо святе причастя, комунію святу, помолимося в інтенції Костьола і Папи Римського, який він визначає для молитви Костьола, і за це Бог дає прощення всіх наслідків гріхів. Це тільки мати свідомість, що сьогодні, якщо я поофярую за когось померлого свій відпуст, він сьогодні буде в небі. Це ж яка велика буде вдячність цієї особи, цієї душі, коли ми прийдемо до неба, і ця людина буде перед Богом дякувати нам, що завдяки нашому відпусту вона отримала нагороду неба. Якби це люди розуміли, сьогодні тут і в костілі не було би пустого місця, так як, кохані, пам'ятаєте, старші, коли був відпуст святого Антонієго, тут вся площа, всій костьол, всій цвинтар був забитий людьми аж туди до пожарної, до дороги, не було де місця пройти. Коли ксьондз йшов з покропінням свяченої води, то мусило двох міністрантів йти перед ксьондзом і двоє взаді, щоби тримати дорогу, цю стежку, по якій ксьондз міг вернутися до олтажа, бо не було як пройти через костьол поміж люди. Бо люди розуміли, що це є відпуст. Люди не раз вночі пішки йшли з далеких сіл, приїжджали найманими автобусами колгоспними, наймали навіть підводи, і десь там далеко ще за лікарнею було чути, як коні чекають на людей з підводою, бо люди приїхали з села. Яка це була чуйність літургійна. І люди не жаліли часу для Бога, стояли по дві-три години до сповіді, чекали на мшу святу, яка відправлялась дуже довго, які були довгі науки і проповіді, де священник міг принаймні раз в рік, бо такі були люди, що не могли бути частіше в храмі, щоб послухали Слово Боже. А ми сьогодні хочемо так швидко, скоренько перехреститись, як-небудь відправити мшу святу, два слова сказати в проповіді і вже побігти додому. Ось це є християнська традиція. Може, варто про це просити святого Антонія, аби віднайшов нас віру. Так скажу вам чесно, недавно, два-три дні тому, я телефонував своїм священникам, знайомим, друзям, які знайомі зі мною з дитинства, і кажу, в нас відпуст святого Антонія, приїдьте, запрошуємо вас, привезіть людей. І в відповідь чую, а нас ніхто не запросив, а хто ти такий? Хай пробощ запросить, а що це я маю когось возити, хай собі наймають машини. А я ж пам'ятаю, що не без запрошення, наприклад, з Городка йшли на свято Ганни, До Греча під Хмельницький. Нас ніхто не просив. Пішки вночі, а хто не міг, то потім вдень двома-трьома автобусами люди їхали з Городка на відпуст. І потім половину людей це було наших городецьких. І ми бачили, той з села, той з Городка, той з Бедриків, той ще звідкись. Ніхто нікого не просив. Чи на відпуст потрібно когось просити? І я тільки спитав одно речення. Чи ти є Папа Римський, якого треба офіційно запросити, який не має права так по-державному навіть просто прийти собі до Городка на відпуст. Він мусить мати договорено, тому що це є вже вищі влади, не тільки костільні, але й міжнародні. Але ти ж не Папа Римський, ти можеш просто прийти. Чи ти мусиш мати запрошення? Бо його ніхто ніколи не запросив. Ось так ми виховуємо своїх дітей, своїх внуків, які по тому, як монахині чи священники, одягаються в святі одежі і кажуть, що я на відпуст не прийду. Я не хочу, кохані, сьогодні нікого обсуждати, але правда є така, що якщо ми не будемо горнутися до Бога, якщо ми цих маленьких діточок не приведемо до олтажа, якщо ми цих малих дітей не приведемо сюди наперед храму, то колись не буде кому до нас на старість закликати ксьондза з останньою комунією, з останньою сповіддю. Ми ж повинні, навіть так скажемо гарно, егоїстично, самолюбно подумати про себе. Це не тільки для спасіння цих дітей, але ми теж на старість маємо право, щоб до нас наші діти, внуки привели ксьондза і прийшли і попросили: «Ойче, в мене бабуся, дідусь, чи мама, тато старенький, прийдіть, посповідайте». Якщо цих дітей не буде тут сьогодні в храмі, в костілі біля олтажа, то може бути величезна трагедія, що ти, будучи кожну неділю в костілі, кожне свято, не дай Бог, можеш померти без сповіді. Бо ці діти не будуть знати, що потрібно тобі закликати ксьондза. Ці діти не будуть розуміти, що для тебе Бог в святій комунії є найважливіший. Яка величезна трагедія може бути, якщо ми сьогодні святого Антонія не випросимо, щоб він віднайшов в нас віру в Бога. Якщо сьогодні ви прийшли просити про різні речі, якщо сьогодні, дорогі брати і сестри, ви просите, бо щось загубили, якусь річ, то просіть перш за все про віру. Про віру для себе і для ваших дітей, про віру для костьола, для країни, для цілого світу. Бо тоді не буде жодної трагедії, тоді буде мир правдивий. Бо мир – це не тоді, коли хтось виграв, а мир – це тоді, коли Бог приходить до нашої хати, до нашої сім'ї, подружжя, родини, до нашого костьола.
До наших різних спільнот, де ми працюємо, де живемо. Якщо Бог не прийде в наше середовище, не буде жодного миру і спокою. А там, де є Бог, там є любов, там є злагода, там є, попросту кажучи, нормальність людського життя. Тому сьогодні просимо Господа Бога, щоби через святого Антонія подарував нам небо, подарував нам вічність, подарував нам святих діточок і внуків, а потім, щоб ми теж мали святих, мудрих, численних священників, монахів, монахинь, які будуть нас провадити до Бога, яких не повинно забракнути нам в костілі, щоб нас вели по нагороду вічного життя, і щоб сьогодні ми справді випросили в Бога через святого Антонія, щоб ми вернулись на дорогу праведності, на дорогу вічності, а колись через це праведне, людське, християнське і Боже життя могли заслужити на вічне оглядання Бога в небі. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. У відповідь на Боже Слово урочисто визнаймо нашу віру. У Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Божого єдинородного, Воскресіння мертвих.